Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас турнір, кривава битва на чотирьохзіркових героїв без червоного кольору. Так, топ десять. Далеко тримаюсь. Напевно, а ні, оборона тримається в А. Одна поразка є, але все ж таки в А. Ну, добре, давайте поїхали. Так, Шерханчик, Шерханчик. Грех. І Кіпріот скляні. Мілька тут між може завадити мені. Так. Ну, цього, напевно, залишу. Кедмана також залишу. Давайте Люсю візьмемо. Люсю і, можливо, Мілійки все ж таки взяти. Так, дві зелені трієчки маємо. Це небагато, але хоч щось. І там буде трійка синіх згори. Можна прокинути в Кіті. В принципі, вона нічого не робить. Тільки відображення може поставити. Добре, давайте ось так. Купа фіолів, звісно, не потрібного. І Грега бажано б не заряджати ворожого. А свого було б непогано зарядити. Все, зелені закінчились. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо тоді. Там ще синь. Ага, ось і зелененький, але Кріс роз'їхався. Так, баф. Зараз будуть тички болючі. Давайте ось так, зелені. Так, зарядився Кедман, чудово. Б'єм. Тихо, тихо, Кедмана вже майже і добили. Так. Напевно, прийдеться спробувати Грега заблочити. Так, тихо, тихо, рятуємо Кедмана. Прокинемо ось так жовті з синіми. І не дозаряджаються. Так, відображення. Відображення це погано для нашого Грега. Але ми поки і Грега не можемо зарядити. Добре, давайте ось так жовті. І спробуємо заблокувати. Ось так. Так, заблочили.
Давайте комбо прокидати. Угу. У нас теж заблочені. Спробуємо Грега добити. Так, є. Зараз поставить контрол, спробуємо зняти. Так, б'ємо. Зняли. Тепер Люся. І тепер ось так червоні. Нарешті буде Грег. Але нам треба міньйончики, щоб його травління. Давайте поки почекаємо, бо нас буде труїти. Так, так. Щоб у нас трішечки був якийсь запас. Давайте спробуємо бити сюди. Угу, навіть заблочився, чудово. Ага, і відлікувався. Добре. Заблочила Люся їх обох. Чудово. Ось, бачите, труїння на нас перекидається, так як вони скляні. Тому треба міньйони, щоб були. Вони це будуть в себе приймати, і ми будемо трішки довше жити. Так, все, закінчили. Чудово. Ну, важке якесь поле було. Ну, добре, що впорались. Так. Снорі, снорі. Він буде труїти. Він буде труїти. А що ми можемо взяти? Кедмана перевдягнути, але не хочу. Хоча там синіх і немає. Кедман буде діспелити, якщо брати контру. Синіх немає. Так, давайте Кедмана перевдягнемо тоді. Треба чистка. Без чистки на цього ходити не дуже. Я вже на нього колись потрапляв. Соня, чи потрібно мені тут чи Люся? Ну, нехай буде, поїхали. Тут скляна одна Люська.
М, Купа фіолу. Ай, купа фіолу взагалі не потрібного. Ну добре, трієчку зелену заберемо, може там ще якийсь зелененький і синій закрився. Шукаємо зелений, там синій закриється. Знову купа червоного. Добре, давайте зелений, він все одно вже на сто відсотків. Трішки не вистачило його добити. Так, нам терміново потрібно зарядити Кедмана. Бо труїння шалене. Ага, чистку я взяв. Чистка то добре, але ж тут мілька, ми будемо засинати. Ні, Люся вже не витримала. Ось і казали, що цей тут нічого не робить. Просто затруїв мене. Все. Одна ульта того снорі і все закінчилось. Добре, ставимо міньйонів. Спробувати Люсю заблочити. Ну, давайте. Так, скільки в нас це буде мілька? Один хід. Ну, вона ж може ще на когось покласти. М, Кедман засне. Ну, давайте почекаємо, може він. Так, на фрузеля лягло. Ну, клята міль. Тут ми нічого не зробимо вже. Давайте ось так. Там підтягнеться той червоний. Ага, навіть зібрався. Так, Люську пробили, це добре. Давайте тоді ось так. Кедман добив мені. Куди ти б'єш? Кедман добив мені Грега. Так, ну, вдвох будемо спати, але ця лілія нас будить, тому давайте так. Так, прокинемо в цього вже. Євмахія. Так, вони під мінус атакою. Але ж боляче все одно вдарив. Давайте червоні приберемо.
Так, і спробуємо, може, Кедмана заблочити, хоча він, він мультяшний, може на нього не спрацювати. Ну так. І все. Давайте хоч когось подобиваємо. Спробуємо. Да, Мілька. Давайте ось так. Можливо, жовтими. Тихо. Ай, він свій поставив корінчик і зараз з руки мене доб'є. М. Зелені взірвати, під ним зелених немає. Трішки не вистачило. Ну, добре, давайте ось так тоді. Ми то зарядились, але стички доб'є. Ну так, ось вам і знову. Один раз ультанув і все. Так, тут що? Тут знов ця міль клята. Ну, поїхали. Тут хоч кедмана немає. Чистка нам потрібна від цього, від Грега. М, Поляна. Що прокидати? Ну, давайте зробимо четвірку. Так, добре, трієчку зелену тоді. Давайте ось так. Так, ну хоч жовті з'явились. Так, ставить свого мегаміньйона. І Люся в нас під сповільненням. Добре, прокидаємо комбо. Треба мегаміньйона збивати, бо він нам не дасть життя. А він знову ставить. Ну і все, ось вам і Грег. Так, ну Грега добили, але ми вже всіх втратили. Треба чиститись. Там то відображення ще стоїть. Добре, давайте так. Спробуємо хоча б Грега зарядити. Ну ні. Так, цю розбудили. Скільки відображення буде? Два ходи. Фух. Так, треба міліїки, напевно, зарядити.
Ну, хіба її. Давайте ось так обережно прокинемо. Спробуємо заблочити мільку і прокинути ось так сині. Кого? Так. Цей так непогано вдарив. Добре, ставимо мегаміньйона. Та що ухиляється. І давайте ось так. Непогано голді прилетіло, але зараз знову відображення буде. Ай, добила мені цього. Кедмана, добре, давайте зелені. Струївся. І в нас зник мегаміньйон. Так, давайте ось так. Може ми доб'ємо ту міль кляту. Ну, да, що сьогодні не пішло взагалі. Добиває. Не мій день. Ну, герої не витримують. Так, всі скляні. Тут грех буде не дуже працювати, буде нас труїти. І Фрозень може все на себе перекидати. І контру не візьмеш. Добре, давайте так і поїдемо. Поляни, звісно, чудові. Добре, давайте робимо. Ага, навіть кріс. Ну, будемо робити. Може, зіб'ємо контру. Контру там ми збили, але зараз він знов зарядиться. Ні, не зарядився. Ну, спробуємо заблочити. Заблочили, але не всіх. Так. Добре, прокидаємо зелені з синіми. Там ще фіоли, ще синенькі поїдуть. І ще жовті. Ну, це непогане комбо вийшло. Але буде ж контра. Так, давайте сині. Що з цим грегом робити тепер не зрозуміло. Зелені, спробуємо зняти контру, якщо вийде.
Поки Люся не сходила. Контру ми зняли, але грім зарядився. Так, вдарив боляче. Тепер ставимо Грега. Прокидаємо ось так. Там буде, буде зелені. Але Люся. Так, знов контра. Ну, будемо прокидати. Люську заряджати взагалі не варто другий раз. Так, куди вдарить? В Грега? Ні, Фрунзеля. Так, ну це, в принципі, непогано. Давайте зробимо ось так. Поставимо собі міньйончиків. Напевно, кальо приберемо. Зарядимо зелених. Ну, спробуємо дозарядити. Давайте жовті, може там ще четвірочка закриється. Не закрилась. Так, Грех вдарив в контру. Ага, Люся добила. Чудово. Ну тут вийшло добре. Наступний бій. Так, це не зрозуміло. Так, так, так. Лікарі. Чистка нам не дуже то й потрібна, тому давайте візьмемо Кедмана мультяшного і поїхали. Вілла LEVA б'є по кутах. Давайте відразу ось таке комбо шалене. Ну, тут, тут з поляною відразу пощастило. Так, так. І зарядився і Грех. Давайте так. Не хочу, щоб були міньйони, тому спробуємо Настю цю добити. Ось так. Все ж таки поставить міньйонів. Ну, добре, нехай будуть. Вони зараз від кровотечі від'їдуть. Так. Так. Сповільнення з мілійки злетіло. Активуємо її. Прокинемо жовті. Вдаримо сюди, напевно. І ось таке комбо. Ну, тут же Грех сам впорається. Угу. Ну, тут полянка допомогла, звісно. Тут уже все Грек закінчив. Ну що ж, дві поразки маємо. Виходить, одна поразка в день. Ну, в принципі, поки що непогано. Навіть топ один зайшли, дивимося, оборона не змінилась. Оборона А. Рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят п'яте місце. Ну, звісно, далеко з двома поразками. Ну нічого, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.